Вітаю всіх! Огляд чудових новинок непродовольчих товарів в АТБ. Вішалка-сушарка для шкарпеток за ціною сімдесят гривень. В різних кольорах дванадцять штук. Набір модулів Аквафор чотириста п'ятдесят гривень. Це фільтри для води. Колись я раніше користувалася такими, зараз вже ні. Замок кодовий велосипедний за сто сорок дев'ять гривень. Дуже корисна реч, якщо у вас є велосипед. Серветка целюлозна, своя лінія сімдесят чотири дев'яносто. В упаковці десять штук різного кольору. Прикраса для волосся краб п'ятнадцять дев'яносто. У вигляді метеликів. Ось такий невеличкий крабик. Дуже симпатичний. Знищувач комах та дрібних гризунів. Майже дев'яносто гривень коштує зараз. Прапор сто сорок на дев'яносто. Прапор України сто гривень. Штатив для смартфону гнучкий за ціною майже дев'яносто гривень. Надійний він чи ні, я не знаю. Виглядає симпатично, але треба пробувати. Алкотестер за ціною двісті двадцять дев'ять гривень. Вот такий от. Батарейки до комплекту не входять. Сувенір брелок український тридцять п'ять гривень. В асортименті.
Тож можна обрати, що подобається. Різні варіанти. Пальник газовий з регулюванням за сто дев'яносто дев'ять гривень. Набір ножів майже триста гривень, шість штук. От такий в дерев'яній підставці. Крем-фарба Рябіна п'ятдесят п'ять гривень в асортименті. Крем для чутливої, чутливої шкіри сімдесят чотири гривні, майже сімдесят п'ять. Різні, різні варі-, варіанти тут є. Крем підходить для обличчя та для тіла. Столик з пластмаси універсальний за ціною сто п'ятдесят дев'ять гривень. Для дітей можна займатися творчістю. Невеличкий такий, блакитного кольору. Міні-кондиціонер-зволожувач переносний. Ціна на нього майже чотириста гривень. Миска емальована один і п'ять літра, сто п'ятдесят дев'ять гривень. З таким малюнком дуже симпатично виглядає. І ще є тарілки Люмінарк п'ятдесят дев'ять дев'яносто, сорок дев'ять дев'яносто в асортименті. Чуть більші і менші. Тож, хто любить цей бренд, можна обрати, яку вам потрібна тарілку. Органайзер пластиковий, три відділення, їх можна міняти місцями. Є ще в чорному кольорі і в білому. Коштує майже сімдесят гривень. Овочечистка багер з прозорою ручкою, різнокольоровою.
Ну, ціна доволі висока. тридцять дев'ять гривень. Набір склянок за сорок п'ять, шість штук. З патріотичним дизайном. Вот така підставочка в рожевому кольорі для овочів. Вона універсальна. Можна ще використовувати для посуду. Ціна майже сімдесят гривень. Набір стопок сто тридцять п'ять гривень. Прозорі. шість штук, шістдесят п'ять мілілітрів. Невеличкі. Кухоль скляний за сімдесят гривень. Теж в такому патріотичному дизайні з написами і малюночками. Набор боксів за ціною сто гривень, три штуки, з червоною кришкою або білою, різного об'єму. Тарілка діаметр сто вісімдесят сім міліметрів, майже двадцять гривень. В рожевому кольорі, але є ще і інші варіанти. В різних кольорах, і зелений, і жовтий є. От що я знайшла. Дитяча іграшка. Я не зразу зрозуміла, що це таке. От такий дитячий ручний вентилятор і бульбашки. Міні-вентилятор плюс мильні бульбашки за ціною п'ятдесят гривень. Дітки будуть в захваті. Набор творчості майже дев'яносто гривень. Для розмальовування. В різних варіантах є, можна підібрати. Пістолет іграшковий з кулями і мішенью.
Дуже красивий. І от такі от іграшки м'які. Кролик. В різних кольорах за ціною чотириста двадцять дев'ять гривень. Базова машинка позашляховик триста гривень. І ще така іграшка, теж я не зразу зрозуміла. Динозаврик, дитяча м'яка іграшка Touch Me за ціною сто двадцять дев'ять гривень. І ще один набір для ліплення з повітряним пластиліном за ціною вісімдесят дві гривні тридцять копійок. І ще багато дитячих іграшок в різних варіантах. У мене немає зараз онуків, а дочка вже доросла, тому для мене ці іграшки поки що не потрібні. Крім цього, в АТБ, як завжди, гарний вибір товарів для відпочинку для дітей та для дорослих. Тож приходьте, дивіться, обирайте те, що вам подобається. Дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей!